Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні вирішив поділитися з вами своїм досвідом приготування перлової каші з м'ясом в автоклаві. Дуже давно хотів приготувати якусь кашу, чи гречану, чи рисову, чи може горохову. А ще цікавить картопля. Кстати, пишіть в коментарях, хто готував картоплю з м'ясом в автоклаві. Так як перлова каша готується, скажімо, на газу довше, ніж гречана чи рисова, наприклад, то вирішив її приготувати. І, друзі, щоб не затягувати відео, давайте дивитися, що нам для цього потрібно. І, звичайно ж, перед переглядом не забудьте підписатися на канал, протиснути вподобайку і написати коментар. Поїхали! Який набір продуктів, спецій нам сьогодні знадобиться? Це перловка. Я її замочив на 8 годин в холодній воді. Протягом 8 годин 4 рази змінював воду, додавав холодну, щоб наша крупа не прокисла. Потім м'ясо. М'ясо у мене сьогодні буде курячі гомілки. Я їх розділив пополам. Чому курячі гомілки? Планував, якщо чесно, приготувати з свининою перловку, але доволі багато в мене зосталося з минулого разу, коли я готував тушонку з курятини, зосталось цих гомілок, то їх треба кудись примінити, щоб довго вони не залежувалися. Потім з овочів нам потрібно буде для піджарки морква. Я порізав такими кубиками. Чому не тер на тертушку? Тому що люблю, щоб овочі відчувалися в страві. Потім цибуля, перець горошком, буду в ступці крупно його перебивати. Потім сіль, лавровий листок, перець духмяний. Потім часник 4 зубчики, це піде в піджарку. Люблю часничок. Потім також в піджарку піде томатна паста 140 грам, 2 фольгованих упаковки по 70 грамів. І, звичайно, друзі, олія для жарки. І переходимо до готування. Перше, що я буду робити, це готувати піджарку. І тепер для піджарки підготуємо овочі. Так як морква моя вже нарізана, бо вона була заморожена заранше, підготуємо цибулю. Цибулю я буду різати півкільцями.
Отак, такими півкільцями, щоб вона теж після жарки відчувалася у нашій каші. І так робимо з усією цибулею. Цибулю я підготував, порізав на півкільця. Тепер переходимо до часнику. Часник теж вже готовий. Переходимо до жарки. Ставимо сковорідку на вогонь. З'явилась в мене в арсеналі сьогодні така сковорідка. Сковорідка форма така вок, глибока, широка. Якраз давно хотів таку купити. Масло розігрілось. Майже закидаємо цибулю. Закидувати буду, друзі, все разом. І цибулю, і моркву. Тільки часник закину трішки пізніше. Ще навіть морква повністю не розморозилася. Ну нічого. Оце, друзі, піджарки буде. Овочі наші закинули. Ну і тепер вжарюємо їх. Так, вже наша цибуля стала майже прозорою. Тобто овочі трішки протушились. Тепер додаю часник. І перемішуємо. Да, в такій сковорідці, звичайно, глибокий, дуже зручно щось протушувати. Овочі наші доволі непогано вже протушились, віддали доволі багато рідини. І тепер додаємо томатну пасту.
Да, вже запах часнику стоїть на всю кухню. І тушимо ще декілька хвилин. Овочі наші протушилися з томатною пастою буквально 5 хвилин. Перемішуємо останній раз. Все, така красота в нас вийшла. Приготували нашу зажарку. Тепер що робимо далі? До даного моменту, я думаю, ви задалися питанням, а чому ж він мовчить про грамовки? Скільки потрібно крупи, скільки м'яса, скільки спецій, скільки овочів. Друзі, я скажу так. Це я готую для себе, не на продаж. Тому, як сказала одна людина в одному з відео, яких я дивився, рецепти приготування даної страви. Якщо ви готуєте для себе, то дивіться все по своєму смаку. Хочете більше м'яса, хочете більше крупи, хочете більше солі, перцю і так далі, друзі. Тому, що робимо далі? Беремо ємність доволі велику, така в мене є. І все змішуємо. Прислухався я до коментарів, які мені писали в самих перших відео, коли я робив курячу тушонку, <clears throat> що зручніше всього солити, перчити, це змішати все разом і потім уже по смаку все робити. Тому прислухаюся і пробую перший раз так зробити. Висипаю крупу. Але її доволі багато замочилося. Ну, думаю, буде добре. Баночок в мене вистачить. Тепер додаємо нашу зажарку. Її вже хочеться з'їсти, така гарна вийшла. Тому як я раніше готував, то я клав на півлітрову баночку, наприклад, там чайну ложку солі, там 5 перців горошком, один лавровий листок. Ну, тепер я вирішив зробити трішки по-другому. Тепер додаю трішки солі.
Вирішив так зробити, тому що мені краще вже готову страву у мисці досолити перед вживанням чи доперчити, ніж так. Так, тепер така моя ступка є, я купив гранітна. І перебиваємо перець горошком. Тут в мене різні перці. Білий, зелений, красний, чорний. Духмяний перебивати не буду, буду класти по одній перчині на баночку на півлітрову. Ох, який запах перцю пішов. Доволі таки помол великий. А запах пішов від перцю супер. Ще, друзі, забув сказати, що ще сюди я додавав коріандр горошком. Ну і, звичайно, теж його перетер з усім перцем. Так, ну перцю вистачить. Так, і тепер це все перемішуємо. Тут ми перемішали. Якщо чесно, думав, що крупи доволі багато, цілий кілограм набух. Але можу показати якраз по консистенції. Все, друзі, супер. Уже смакота. Так, тепер що по м'ясові. М'ясо я буду класти окремо в банку, на низ банки. І окремо буду давати на нього трішки солі. Цю суміш я не пересолював сильно. Повторюся, я краще підсолю чи підперчу вже при вживанні. І тепер наповнюємо наші баночки. Баночки у мене, друзі, такі. Під кришки Twist Off, що закручується доволі зручно. І в автоклав не треба закачувати повітря. Тому наповнюємо. Покажу на прикладі однієї банки, а далі зроблю все за кадром, бо баночок буде доволі багато. Перше, що я роблю, друзі, який я зробив, скажімо так, висновки. Що лавровий листок і перець душистий горошком класти на саме дно я не буду. Чому? Бо в минулих приготуваннях в мене він доволі часто при приготуванні в автоклаві пригорав до дна. Тому буду класти на м'ясо, а м'ясо буду класти з самого низу. Так, беремо м'ясо.
Так, доволі так його плотненько укладаємо. Класти я буду по два кусочки, навіть по три таких невеличких. Так, єсть. Тепер беру трішечки, буквально четвертинку солі на м'ясо. Кладу невеличкий кусочок лаврового листка, половинка маленького або там третя частина чи четвертинка великого. З лавровим листком, як показала моя невелика практика, краще його покласти менше, тому що він буває дає дуже великий такий смак прянощів і гіркоту буває дає. Тому невеличкий кусочок. Кладемо і одну горошинку духмяного перцю. Єсть. Теж доволі добре притрамбовуємо тут. І ще, друзі, якщо що, напишіть в коментарях, хто якою водою потім заливає, якщо ви готували дану перловку. Бо багато, я дивлюся, заливають одні холодною водою, другі заливають гарячою. То напишіть, як правильно. Буде цікаво почитати. Наповнюємо, друзі, баночки якраз до цих плечей, щоб до кришки зоставалося сантиметра 2. І тепер заливаємо водою, щоб вода покрила наш вміст банки. Все, друзі. Отак, я думаю, вам видно. Наповнюємо всі банки. Вийшло у мене таких 12 баночок півлітрових. Все супер заповнене. Сантиметр півтора від кришки. М'яса хватило якраз кусочок до кусочка. Крупи, всього якраз хватило. Ну і тепер, друзі, переходимо до підготовки автоклаву. І встановлюємо наші баночки. Перевіряємо, щоб були добре закручені кришки. Перший раз зроблю таку закладку велику. Баночки наші загружені. Тепер заливаємо воду. Перед тим, друзі, як заливати воду, додаю в автоклав 2 чайних ложки лимонної кислоти.
Це для того, щоб тут не накопичувався накип від води. Все, вода залита. Воду потрібно заливати в автоклав, якщо ви готуєте не на пару, як я, щоб вода покривала наші банки мінімум на 2 см. Ну, я зробив десь сантиметрів на 3. І тепер закриваємо кришку. Перед закриттям кришки обов'язково, обов'язково перевіряйте, чи ціла ущільнююча прокладка. Так. Кришку наділи. Тепер загвинчуємо гайки. Так, гайки я наживив. Тепер їх потрібно затягнути хрест навхрест. Це потрібно для того, щоб не пошкодити кришку. Звичайно, супер би було би зажимати торцевим ключем, але у мене його немає, тільки комплектний. Кришку ми зажали. Тепер обов'язково перед тим, як підключати автоматику, перевіряємо аварійний клапан. Потрібно його відщолкнути мінімум 2 рази в зворотньому порядку. Так, є. Це щоб він тут на всякий випадок не залип. Тепер переходимо до підготовки автоматики. В комплекті до автоклаву така автоматика. Тут регулюється температура під час приготування. Цей блок ми вставляємо в розетку. На моєму випадку подовжувач. Так, є. <clears throat> Потім є шнур живлення самого автоклаву. Його вставляємо в блок управління. Вставили. В блокові управління є термодатчик. Його обов'язково вставити в цей вихідний отвір на автоклаві, щоб чітко контролювалась температура всередині. Вставляємо. Багато хто рекомендує заливати сюди масло, але, соняшникове для кращого контакту, я так розумію. Але виробник цього не вказує, тому я цього не роблю. Готувати буду 1 годину при температурі 115 градусів. Тому зараз чекаю кінця приготування, потім відключаю і на цілу ніч залишаю До повного охолодження. У мене наступив ранок, наша перловка з м'ясом приготувалася. Автоклав уже майже повністю охолонув. На приготування в мене пішло рівно 3 години від моменту нагріву і до закінчення готування. І 12 годин автоклав охолоджувався. Ну, то давайте тепер відкривати автоклав і дивитися, що у нас вийшло. Так, стравлюємо зайвий тиск. Зараз 0,8 атмосфери тиск всередині автоклаву. Так, тиск стравили. І тепер відкручуємо. Цікаво, головне, що вийшло. Знімаємо кришку. Кришка не приклеїлась, це добре. Надів, друзі, таку ось перчатку резинову в мене є, тому що голими руками, якщо чесно, доволі гаряча вода, щоб дістати. Ну і дістаємо. О, перша баночка. Зараз дістану, потім покажу ближче. Дістав я нашу перловку з автоклаву. І що хочу сказати. Перший раз зіштовхнувся з тим, що в деяких баночках, не в усіх, десь з 12 банок у 5 були трішки привідкручені кришки. У минулих відео я це говорив, що в деяких людей буває. От і в мене перший такий випадок. Не знаю, з чим це зв'язано, чи що я доволі багато наклав продукту в банки. Не знаю, чи може щось зв'язано з температурою. Хто знає, напишіть в коментарях. Ось така каша получилася у мене. На вигляд дуже гарна. Томатна паста дала свій колір. Ну що, давайте відкривати і пробувати, що у нас вийшло. Трішки бульйончик є. А пахне супер. М'ясо.
Отака, друзі, вона получилася. Ну, поки що так, вона не сильно не вихолола, ніяка не розсипчата. Доволі я бачу тут багато такого жирку. М'ясо. Ну, м'ясо тут, бачите, просто розпадається. Навіть кісточка розварилася. Тепер давайте куштувати. По запаху супер. По запаху зразу відчувається томатна паста, перець. Смакота. Так, ну, я думаю, що за час приготування м'ясо супер приготувалося. Тут навіть питань немає. Якщо тушонка за півгодини готувалася і кісточки були повністю розварені, то за годину тим більше. Кісточка як масло. Так, тепер сама крупа. Що можу сказати по крупі? <clears throat> Трішки вона получилася більш розвареною. Так, крупинки відчуваються, але я б сказав би, що по часу приготування, напевно, менше години. Так як я став на годину при 115 градусах, я думаю, десь хвилин 40 вистачить. Ну, або менше по кількості часу її замочувати, перловку. По смаку Ну, якщо чесно, трішки би підсолив. Але я так і говорив раніше, що краще підсолити потім при вживанні, чим пересолити. Так і вийшло. По перцю, якщо чесно, навіть може вгадав. Ну, але це смак у кожного різний. Трішки-трішки перчинка відчувається. Це якраз супер. І не багато, і не мало. Що по інших спеціях, трішки прянощі відчуваються від лаврового листка. Ну, що сказати, я задоволений. Все смачно вийшло. Одне тільки це цікаво, яку роль зіграє те, що деякі баночки були привідкручені. Я їх подожимав, але чи, скажімо так, чи не пропаде каша доволі швидко. Ну, буду надіятися, що все добре. Смачна. Смачна кашка вийшла, але скільки я інформації так передивився в Ютубі по приготуванню перловки, то всі говорять, що вона стає ще смачнішою, коли хоча б днів з 14 вона простоїть, ще набере смак. Ну, побачимо. Якщо, звичайно, вона до того часу достоїть. <clears throat> Так, друзі, і ще перед закінченням, що хотів сказати. А точніше, хотів би попросити вас. Подивився аналітику каналу. Так, я згоден, канал в мене, скажімо так, молодий, підписників небагато, але подивився аналітику каналу і що я побачив, і від чого я був, якщо чесно, в шоці. 90% глядачів, тобто вас, дивляться мої відео без підписки. Тому хотів попросити, якщо ви все-таки відео дивитеся, вони вам подобаються, наприклад, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть, друзі, коментарі. Це корисно для того, щоб канал розвивався, щоб мене мотивувало більш знімати більш цікавіші відео. Ну і YouTube, щоб рекомендував мої відео більшій кількості людей. Тому, друзі, буду закінчувати. Всім дякую, хто додивився до кінця. Все вийшло дуже смачно. Тому всім до побачення. Слава Україні!